Транспортні сполучення міста Рівне, а саме те, що вони їздять доволі, доволі до менш такої пізньої години, як хотілося б. Тобто хотілося б, щоб хоча б до ну, до десятої-одинадцятої години курсували б ті самі тролейбуси з маршрутками.
Падає економіки, ціни, ціни дуже сильно на все піднімаються. Тут це одна з проблем, але вона, напевно, загально для всіх.
Іноді і місто брудне, і не завжди сміття вивозять, але в порівнянні, як казали ці люди, які були в Парижі, то тут чистота ідеальна.
Сама головна проблема – це а, одно, дуже мало стоянок в місті Рівному. І бачите, муніципалька дуже сильно штрафує. Ну а де поставити машину? Щось треба буквально, типу.
Це те, що потрібні майданчики, де молодь може розвиватись, де молодь може зустрічатись.
У нас питання больне по управлінських компаніях, то що погано вирішується питання, то такого питання є.
Робота, наприклад. От зараз йду платити за комунальні послуги. І не знаю, де як заплатити, тому що комунальні послуги прив'язують до телефона.
Проблем зараз дуже багато у нас. Ми розуміємо те, що зараз війна, от, важка ситуація. Але разом з тим повинна бути соціальна справедливість. Я завжди боровся за соціальну справедливість, знаєте, що була вона серед суспільства, але чому-то її немає.